Я Юрка, сьогодні ми зіграємо в таку ігру, як Agar.io. Такий веселий режим. Ну, не режим, ігра така. Треба більшу масу вибирати, поїдати гравців, вставати, займати чим більше місця з'їмо. І чим більше ми стаємо, то помаліше ми рухаємося. Так, а зараз ми все будемо так грати на гравцях, що не є. О, добре, відсотки у нас починається тратитись. Вже масу трохи помаленьку. Чим більше маса, а то тільки відсотки нас з'їли. Ми ще раз беремо. Ну, ми зможемо його зараз з'їсти. Але так, давайте зараз роз'їмось. Так. Давайте роз'їмося. О, тут вже скін просто, бо я вже сьомий <coughs> level. А в кожних 5 левелів дається. Їмо, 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 давайте. Поки що нам таке того можна з'їсти буде. О, з'їв двох зразу, дуже добре. Мені можна того з'їсти діда. Але його ж треба догнати. Так, від того треба втікати. А ні. Їх там забагато, хай собі там їдять, хай що хочуть роблять. Іди нафіг, змія. А! Є, я з'їв його кусочок. А розділитися, тут можна розділятися і стріляти масою своєю. Як? Він просто з'їв того, був той. А я не встиг з'їсти того, так він би мене, може, і не з'їв. Бо я би з'їв того. Він би мене точно не з'їв, я ще його і з'їв тоді. Погнали, погнали. Тут треба.
А! Треба сюди, сюди, сюди. А. Давайте сюди. А! З'їли. Треба обережнішим бути. Сюди, сюди, сюди. Добре. Фух. Чуть не з'їв чувак. Тут же кінець карти. Ну, з сторони. Просто курка з'їла. Дуже тяжко розсістися, коли вже такі всі гравці. А їх коли багато, то дуже тяжко розсістися. Вони багато. Ну і місця мало для того, щоб розсістися, якось щось, якісь дії зробити. Але і можна вириватися. Ой, можна під бомбочками сховатися, бо я ще маленький. А коли вже будуть, ну, ми роз'їмось до великої маси, то вже якщо ми, ну, то в них можна лопатись, буде розривати нас на 16 частин. А може. О, чувак, який добрий! Іди нафіг, чувак. Просто його розірвали. Він не добрий, я помилився. Його розірвало, і я наївся там просто. Капець. Але ліпше і там так було втікати. <coughs> Втікати. Можна бомбочку його попробувати зірвати, але я не буду пробувати. А можна його завести в пастку. Я сюди йде. Давай, чувак, я знаю, що ти хочеш таку масу заволодіти нею. Ми ж 25 на карті. Ой, хто з'їсть того діда, той буде молодець. Ні, він не хоче з ним полювати. А той хоче за мною полювати ще. Ні, я цим погнався. От треба того вулфа з'їсти, вовка. Вовк. Ми його можна в кут загнати. Ну. Він <coughs> нечайно нажав був паузу. Добре, що я єс не нажав. Таку масу би втратив. О, вовк той! Давайте ми його зараз в кут зажмемо і все. А, блін, як? Він був не набагато більший від мене, але просто чувак таку масу зараз получив. Я постараюсь вийти якось.
В топ-5. В топ-5 самих топових гравців. Я навіть його масу ті його частинки. Капець. А, то чувак, це він завжди такий його літає, йому просто везе дуже. То вообще задрот. Ай! Хух. Втікати, втікати треба. О, тут поляна така, треба їсти. Так. Ну, так можна канал пропіарити свій чуть-чуть. Реклама. Зараз має тут води соточка вже буде. Той чувак, якщо розділився, то він мене не з'їсть. А ти не їсиш, у нього такий нік, блін. Ми такі ніки придумають. Я... Блін, чувак, тобі ми просто зараз. Пауки мене з'їли. О, зараз там той паук саме більший наїсться і все. Треба втікати, бо тут десь тяжко, тяжко, тяжко роз'їстись. Ну, я постараюся. А виживання з модами буде, просто ми <coughs> Майнкрафт Master не підтримує ще версію на 14.0. А через Block Launcher я встановлюю, але в мене ну, найближчі за цей тиждень буде серія одна або дві. Точно. Цього тижня. Це середа, добре. Думаю, в п'ятницю буде і той, і в четвер. Може, я не знаю, може, і в четвер запилю. Не знаю, коли я запиляти її захочу. Заговорився, коротше. Сюди, сюди. Треба, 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 треба. Сюди, сюди, сюди. Ай! Треба якусь поляну, як тоді, щоб нам попався поляна. Або нас такого розкормили. Тут згодували. Просто нагодували тоді. Тоді це було офігенно. Ай! Та капець. Тяжко, бо вони їдять і їдять.
Лопнуло. Сюда, сюда. А! І ще йому дамо. Масу. Відео десь буде 15 хвилин приблизно. Я засікаю, що тут, я дивлюся на час. А сьогодні ще буде ловушка по Майнкрафту невеличка. Відео. Ну і механізми. Той джамбо, його б зараз з'їсти, то було офігенно, але я не з'їм. Той чувак теж мене з'їсти не може. А я можу собі тут лазити. Ну, якщо то його з'єднається, то буде капець. А він погнав від мене, добре. Фух. А7X. Ой, X. Теж був чувак такий небезпечний для мене. Треба вирулити звідти. А я рулю. Я не звідти вирулю. Треба втікати звідси. Навіть помаленьку масу тако грається. А то дуже помаленьку. Ой, якщо я тих во з'їм, то зараз буде офігенно для мене. Мені здається, то а тут кожна маса. Навіть одна така штучка може вивести на перше місце. А в одного з'їсти, а від того, що той якийсь раз підійде. У мене раз таки був. З'їв, коротше, одного під. Ну і потім почалося вже. То все, я вже почав їх їсти всіх. Ай, той джамбо. О, дуже добре. Тут муха там мене може з'їсти ще. Безіменна муха. Унамет то без. Ну, чи як то він там, не знаю, як читається, юнамет. То без імені, без імені просто. Без імені. То капець. То чувак розжерся, що то капець просто. Його ще й в топі нема. Він безіменний. Ну просто капець. Офігею, як таку масу він набрав. Ой, я того можу і з'їсти зараз. Я теж 26 на карті. Тут десь людей 100 грає. 100.